Уявіть собі, 1954 рік. Світ ще намагається загоїти рани найжахливішої війни в історії. І ось Альберт Швейцер отримує Нобелівську премію миру. Здавалося б, час для святкових промов. Але ні. Його виступ став не просто промовою, а гострим, майже пророчим попередженням. І сьогодні ми розберемо його ключові думки, які, чесно кажучи, зараз звучать навіть актуальніше, ніж тоді. Отже, Швейцер починає з парадоксу, від якого трохи не по собі. Завдяки науці та технологіям людство раптом отримало, майже божественну силу. Ми можемо змінювати клімат, рухати гори, знищувати цілі міста. По суті, ми перетворилися на такий собі вид надлюдей. Але є проблема. У цієї нової надлюдини, тобто у нас, є, як каже Швейцер, фатальна вада. Ми отримали надлюдську силу, але наш розум, наша етика, наша мудрість, вони залишилися на старому, небезпечно людському рівні. І от саме в цій прірві між силою і розумом, на його думку, і ховається найбільша загроза для нашого виживання.
Ну добре, то де ж саме ми звернули не туди? І Швейцер починає свій аналіз, знаєте з чого? З того, що мало б стати тріумфом миру, а на ділі заклало фундамент для нових війн. Так-так, мова про мирні договори.
Проблема, каже Швейцер, була в самій їхній основі. Мета цих договорів після Першої та Другої світових воєн була не в тому, щоб побудувати справедливі, стабільні відносини між народами. Ні. Мета була проста і жорстока – просто зацементувати перемогу одних над іншими. Це був мир, продиктований силою, а не справедливістю.
І до чого це призвело? Ну, наслідки були просто руйнівними. Ті, хто малював нові кордони, часто просто закривали очі на реальність. Вони ігнорували історію, створювали абсурдні економічні бар'єри, а найгірше – спокійно погодилися на масове, примусове переселення сотень тисяч людей. Це не було будівництвом миру, це було, по суті, закладанням мін уповільненої дії.
Але провал політиків – це лише половина біди. Бо поки вони ділили мапи, відбувалося щось значно, значно страшніше. Сама природа війни змінилася докорінно. Вона перестала бути просто війною, вона стала тотальним знищенням. Давайте згадаємо, ще в 19 столітті в повітрі витали такі, знаєте, наївні ілюзії. Наприклад, ідея, що війну можна якось окультурити, гуманізувати за допомогою конвенцій, або міф про те, що війна – це така собі коротка очищувальна гроза. Ну що ж, 20 століття і дві світові війни не просто розвіяли ці міфи, вони поховали їх під горами трупів.
20 мільйонів – це лише цивільні жертви Другої світової війни. Усі ці розмови про гуманну війну просто розбилися вщент об реальність промислового знищення. Масштаб смерті став таким, що його просто неможливо було осягнути розумом.
І ось тут ми підходимо до самого серця аргументації Швейцера, до тієї самої фатальної прірви між тим, що ми можемо зробити, і тим, що ми розуміємо. Просто подивіться на цю хронологію руйнування. Спочатку був лук, вся сила залежала від м'язів однієї людини. Потім з'явився порох, чиста хімія, потім літаки, і смерть почала приходити з неба. І нарешті атомна бомба. Ми взяли фундаментальні закони Всесвіту і перетворили їх на зброю масового знищення. Сила зростала в геометричній прогресії. І ось, мабуть, найстрашніший висновок усієї лекції. Чим могутнішими ми ставали технологічно, тим менш людяними ми ставали. Знищити ціле місто – це вже не трагедія, а стратегічний успіх. Мільйони загиблих – це просто статистика у зведеннях. Ми, каже Швейцер, стали настільки сильними, що втратили чутливість до жаху, який самі ж і творимо.
Отже, діагноз досить похмурий, але що ж робити? І ось тут Швейцер робить цікавий поворот. Він каже, що рішення, воно не в нових законах чи організаціях, воно лежить набагато глибше, у сфері духу.
Звісно, до нього було багато спроб. Еразм апелював до етики, але його вважали утопістом. Кант пропонував створити систему міжнародного права, але Швейцер каже, у цьому і проблема. Всі ці закони, всі ці інституції, вони ж не створюють мир, вони можуть лише зафіксувати його, коли вже є воля до миру. А без цієї волі це все просто папірці. То звідки ж узяти цю волю? І тут Швейцер ділиться своєю центральною ідеєю, справою всього його життя. Це концепція благоговіння перед життям. Що це таке? Це етичний принцип, який виходить за межі людини. Це глибока повага і співчуття до всього живого. Тільки така свідомість, на його думку, може стати противагою нашій величезній руйнівній силі. Добре, це звучить, можливо, трохи абстрактно. Благоговіння перед життям. Як це взагалі застосувати в реальній жорстокій політиці? Але Швейцер тут дивує. Він пропонує абсолютно конкретний, негайний перший крок.
Усе зводиться до одного питання. У світі, де панує тотальна недовіра, де кожен бачить в іншому ворога, з чого взагалі можна почати будувати мир?
І відповідь Швейцера така: мир починається не з переговорів за круглим столом, він починається з конкретних вчинків, зі спокути. Це означає повернути додому всіх полонених і депортованих, виправдати тих, кого засудили несправедливо, запропонувати відшкодування за завдану шкоду. Бо саме такі кроки, каже він, створюють те, без чого мир неможливий в принципі. Вони створюють капітал довіри.
І ось, власне, питання, яке залишається з нами. Пройшло вже 70 років з того виступу, а попередження Швейцера звучить так, ніби було сказано вчора. Чи навчилося людство за цей час керувати тією надлюдиною, на яку перетворилося? Чи ми досі маємо силу богів, але розум, що катастрофічно за нею не встигає? Це питання, здається, досі відкрите.